Сьогодні ми поговоримо на тему фінансової грамотності, про типи людей та типи мислення, що впливає взагалі на фінансовий стан людей. Поговоримо сьогодні про те, чому люди поділяються на бідних і багатих, так? Чому так відбувається? Чому не можуть всі бути багатими, наприклад? Давайте розбиратися. Отже, оправдання більшості. Скоріш за все, ви чули такі вислови, від тих людей, хто має не дуже великий достаток. Кажуть, немає роботи, мала зарплата. Так, мала зарплата, але все рівно продовжуємо ходити на роботу. Поганий роботодавець не хоче додати зарплату. Так? Дорогі ціни. Ну, дійсно, на сьогодні ціни дуже дорогі, особливо відносно наших зарплат. І часто ще чути такий вираз, як «не в Україні». Да? Кажуть, попробуй розбагатіти в Україні. Отже, разом з тим є і ті люди, хто має вдосталь грошей. У чому ж секрет полягає? Секрет насправді полягає, дуже просто, у мисленні. Саме від нашого мислення залежить, буде людина багата чи ні, які вона дії буде робити. Ну, давайте трошки поговоримо про мислення. Взагалі люди поділяються в основному на три типи мислення. Це робітники, так, ті, що ходять на роботу, підприємці та бізнесмени. <clears throat> Якщо уявімо, повернемось трошки на цей слайд. Робітників насправді дуже велика кількість, десь приблизно 90% на всій планеті, це не тільки в Україні. Підприємців набагато менше, тому що там уже потрібно брати на себе відповідальність, і <clears throat> на це не всі готові. І бізнесмени – це ті, що із підприємця вже стають бізнесменами. Там уже трошки інше. Ми про це поговоримо в наступному слайді. Отже, уявімо, що гроші – це вода. Отже, робітники, вони носять зазвичай воду відрами. Сім'я робітників вимушена постійно економити воду і працювати. Якщо робітники не будуть працювати, відповідно, не буде води, тобто грошей. Підприємець, він возить воду вже цистерною, тобто в нього набагато більше є цієї води, грошей, так? Але він теж постійно повинен працювати.
І бізнесмен, він взагалі будує водопровід. Чим відрізняється бізнесмен від попередніх двох типів? Він декілька років працює, не отримуючи води. Тобто можна працювати взагалі, от не бачачи доходу. А він знає, для чого він це робить. В нього є кінцева ціль. Щоб решту життя мати свободу. Ось для чого бізнесмен будує водопровід. І коли бізнесмен побудував систему, яка вже працює без його участі, так, він може умовно відпочивати десь на відпочинку, а гроші все рівно будуть текти в його карман. Тому що людина вже налагодила систему, яка працює без нього. Кожен з нас насправді є автором свого життя. І ви самі насправді обираєте, до якого типу мислення ви будете належати. У нашій команді ми допомагаємо змінювати своє мислення. Поговоримо тепер про типи людей. Хто ви? Можливо, ви зараз послухаєте мене і хтось себе взнає або порівняє це із своїми знайомими чи близькими. Отже, є такі от типи людей: це голодранець, негідник та багач. От давайте про кожен тип поговоримо. Хто такий голодранець? Ну, по-нашому, <clears throat> в нашій уяві це як безхатько, так? Але насправді це та людина, яка витрачає все, що заробляє. От подивіться, як це відбувається. Получила людина, працівник, так, робітник, получив зарплату 100%, і поки дійшла до наступної зарплати через місяць, в неї вже цих грошей немає. І так, із місяця в місяця, із року в рік людина приходить до нуля, бо в неї вже виробилась звичка витрачати все до нуля. <clears throat> Це люди голодранці. А в негідника трошки інша ситуація, він витрачає ще більше, ніж заробляє, насправді. То якщо порівняти, вже краще бути <laughs> голодранцем, так, чим негідником. Ця людина вже влазе, поки доходить діло до наступної зарплати, він уже набрався боргів. І коли получає нову зарплату, він роздає цю зарплату свої борги, так, гасить, і знову живе без грошей. <clears throat> Це негідник. І багач – це та людина, яка тратить менше, ніж заробляє. Друзі, неважливо, скільки ви заробляєте, чи мінімальну зарплату 8 тисяч гривень, чи 20, чи 50, чи 100 тисяч гривень. Неважливо. Якщо ви все витрачаєте, ви будете бідні. Якщо ви будете з кожного доходу залишати мінімум 10%, ви гарантовано будете багатою людиною.
Отже, дайте відповідь собі на ось таке риторичне питання. Хто ви? Подумайте і дайте собі відповідь. І поговоримо зараз за наше життя. Отже, наше життя складається із таких трьох головних аспектів. Перше – це гроші, сім'я і здоров'я. От завжди на іменинах, да, ви бажаєте там дорогій, близькій людині, бажаєте достатку, да, гроші, бажаєте, щоб сім'я у нього була здорова і любила його. І здоров'я – це саме головне, от три головних аспекти. Якщо один аспект звідси забрати, чи буде повноцінним життя такої людини? А вже ж ні. Якщо не буде здоров'я, то вже і гроші не допоможуть, і не будуть радувати нас, так? <clears throat> Отже, наше життя можна зобразити у вигляді такої прямої лінії. І умовно поділимо його на три періоди. Друзі, оце життя відноситься, насправді, підходить до кожної людини. От послухайте, ви зрозумієте, про що річ. Отже, коли дитина народжується, так, від народження до років 20 приблизно, вона навчається. Тобто ходить в садочок, потім в школу, університет. Далі вже ми вивчились, йдемо на роботу, заробляємо свої кошти. Цей період називається заробіток. І наступний третій період, як ви вже здогадались, у нас в Україні це називається як пенсія, але я ж хочу показати вам шлях, щоб у вас це все-таки цей період називався відпочинком. Це насправді можливо. Головне ваше бажання. Але чи буде у вас цей період відпочинком? Тут питання. Дивлячись на сьогоднішній день, які маленькі державні пенсії, тому на них взагалі не варто розраховувати, а потрібно самому подбати про майбутнє. Отже, продовжимо. Якщо взяти матеріальну складову, так, то у період навчання у нас своїх коштів не було. Да, нам давали батьки. У другому періоді, десь приблизно з 20 до 65 років ми працювали, так, і у нас зростав наш фінансовий дохід. От якщо, давайте логічно думати, якщо у нас був перший робочий день, наприклад, 20 років ми вперше пішли на роботу, то логічно допустити, що колись буде й останній робочий день, так? Коли ми перестанемо ходити на роботу, це або по віку 65, або по стану здоров'я. Так? Людина вже не зможе працювати і залишиться вдома. Отже, що тоді відбувається? От кожна людина прийде до цієї точки. Отут потрібно задати питання, а що далі? На що далі жити?
Якщо людина не готувалась на свій третій період, так, не відкладала нічого, то неодмінно чекає фінансове падіння. Приблизно десь до рівня пенсій або соціальних виплат. Але все рівно, на сьогодні ми бачимо, як ціни дуже високо, дуже швидко зростають, так, інфляція велика, і це все призводить до бідності. Я думаю, вам не хотілося б такого собі життя, а хотілося б, щоб ваш дохід зростав і далі, або хоча б лишався на такому ж рівні, для вас звично. Що для цього потрібно? Друзі, потрібно для себе накопичити капітал. І як це зробити у наших реаліях, у наших умовах в Україні, ми зараз про це поговоримо. Ось так може виглядати ваше життя, якщо ви ось зараз у цей період від 20 до 65 років ви будете відкладати маленьку частинку собі на пенсію. Ось ці люди, вони подбали про своє майбутнє. І не за рахунок державної пенсії, а за рахунок приватної європейської пенсії. Погодьтеся, друзі, що пенсіонери Європи та Америки живуть набагато краще. І як ви думаєте, за рахунок чого? Хочу процитувати вам таку виписку із Вікіпедії. Якщо ви загуглите страхування життя в Україні, ви теж її знайдете. Отже, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Друзі, насправді в Європі також маленькі державні пенсії. І якщо б люди не відкладали б собі, не робили б у лайфових страхових компаніях такі накопичення, то вони б теж були бідні, так само, як і в нас в Україні. Тому я хочу вам показати цей спосіб, як можна собі зробити гідну пенсію. Отже, ваша пенсія буде в 5 разів менша, ніж зарплата. Якщо ви получали 20 тисяч гривень, у вас приблизно буде тисяч 5-4 пенсії. Це при тій умові, якщо ви офіційно сплачували податки із цієї зарплати. Бо зазвичай у нас сплачують податки з мінімалки або взагалі зарплату получають в конвертах. Ну, то про яку пенсію тоді взагалі можна говорити? Отже, солідарна пенсійна система, так, платить своїм громадянам, які вже вийшли на пенсію, всього 20% від вашої офіційної зарплати.
Це дуже мало насправді. А давайте порівняємо із пенсією європейців. Що вона складається? Значить, у європейців взагалі трьохрівнева пенсійна система діє. Перший рівень так само 20% всього солідарна пенсія державна. Другий рівень це складає 30% вже державна накопичувальна система. Це коли ваш роботодавець буде сплачувати за вас податки на ваш персоніфікований рахунок. І ви ним зможете скористатися, коли вийдете вже на пенсію. І третій, як бачите, найбільший складає половину всієї пенсії європейця, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Ось щаслива бабуся за кермом, <clears throat> яка відкладала собі на життя. Отже, друзі, подумайте за накопичення, коли ви ось у цьому другому періоді, де робота плюс заробіток, ви маєте подбати за свій третій період, відкладати маленьку частинку собі. Для цього потрібно відкладати не менше 10% від кожного свого доходу. Якщо у вас зарплата, наприклад, 10 тисяч гривень, на 9 тисяч гривень ви живете, тисячу гривень одразу відкладіть. І виробіть собі цю звичку. Тоді ви гарантовано будете багатою людиною. Отже, я для прикладу покажу, якщо б ви в день відкладали 55 гривень. Насправді це не така вже велика сума, так? В принципі, кожен може дозволити, навіть студент. Отже, якщо помножити це на 365 днів у році, так, то за рік ви зможете відкласти 20 тисяч гривень. І давайте розглянемо, як ви можете цю суму накопичувати у страхових компаніях. 20 тисяч гривень раз в рік ви відкладаєте і візьмемо термін, якщо це, в принципі, молода ще людина, да, там років 30 має, до 60 років спокійно може собі накопичувати. Отже, тоді ви самі відкладете для себе 600 тисяч гривень. Якщо ці кошти накопичувати вдома, складати, як кажуть, під подушку, да, їх елементарно за 30 років з'їсть інфляція. І тому краще це робити у лайфових страхових компаніях, які вам будуть нараховувати ще відсотки. І за 30 років цих відсотків буде приблизно втричі більше, друзі, втричі більше. Десь приблизно 12-14% річних компанія кожного року нараховує. І за рахунок складного відсотку, друзі, це коли кожен рік відсоток іде на відсоток, вам компанія ще зверху нарахує 1 мільйон 800 тисяч гривень.
І в кінці терміну ви тоді заберете 2 мільйона 400 тисяч гривень. Ось такий капітал, друзі. От скажіть, будь ласка, якщо б, от хто сьогодні вже на пенсії, якщо б вам сьогодні дати таку суму 2 мільйона 400 тисяч, як би ви себе почували? Після, дивлячись на оті надбавки, які дала держава, по 300 гривень. Я думаю, тут навіть нема про що говорити. Ось таке, друзі, може бути ваше життя, якщо ви сьогодні вже задумаєтесь про своє майбутнє, про пенсію. Бо старість рано чи пізно у всіх наступить. До речі, хто вже, це я звертаюсь до пенсіонерів, хто вже вік 65 і більше, то ви можете цією трансляцією поділитися із своїми дітьми, щоб вони не опинилися через років 20-30 в такій же ситуації, як ви сьогодні. Отже, давайте ще розглянемо, що лайфові страхові компанії дають своїм клієнтам. Адже не тільки можна там накопичувати собі кошти на пенсію, а також вони дають ще страхування. Це може бути від травм, по хворобам, по інвалідності і також страхують навіть по смерті. Отже, коли щось стається із даних от перечислених таких форс-мажорних ситуацій, так, то це все неодмінно призводить до фінансового падіння таку сім'ю. Якщо, не дай Бог, ще стається, що сім'я втрачає годувальника, так, помирає, то сім'я навіть може залізти в борги. На жаль, це таке, якщо маленькі діти, дружина сама лишилась і втратили годувальника. Отже, давайте розглянемо такі головні аспекти, від яких страхує компанія. Страхові захисти. Отже, перше, це якщо сталася смерть по хворобі або по віку. Тобто клієнт оформив договір і не дожив до кінця договору, так? То компанія одразу виплачує оту всю суму, що ми з вами в накопиченнях рахували, 600 тисяч гривень одразу, навіть якщо це сталося на першому році дії договору. Компанія одразу виплачує цю всю суму спадкоємцям цього клієнта. Якщо сталася трагічна смерть, наприклад, це може бути ДТП, або якщо сьогодні ми бачимо, що кожного дня гинуть люди від прильотів, від шахедів, балістики і так далі. І це завжди, <clears throat> ну, це трагедія насправді. І компанія, враховуючи це, виплачує в такому разі суму втричі більшу, ніж людина могла б сама накопичити. 1 мільйон 800 тисяч гривень.
І якщо клієнт втрачає працездатність, так, тобто людина з інвалідністю, то компанія одразу виплачує 1 мільйон 800 тисяч такій людині, і далі всі роки, що залишились до кінця терміну, компанія його звільняє від оплат і сама продовжує за нього оплачувати. Тобто в клієнта все рівно продовжує діяти і захист всі ці роки, і також йдуть накопичення. І плюс клієнт получає оцю трьохкратну суму 1 мільйон 800 тисяч. Отже, які ще страхові захисти надають лайфові страхові компанії? По травмам, опікам, переломи, госпіталізація, перелом зуба. До речі, в мене в самого недавно стався перелом зуба, коли я їв, і я пішов, вирвав, це корінний зуб був, я пішов, вирвав, і мені компанія повернула 2,5 тисячі гривень. У мене на каналі тут є, я скидав довідку, яку я скидав компанію, і є скріншот із мого монобанка. Можете переглянути. Тобто все це діє, все працює. Далі, страхують також від онкології. Якщо важкі роди, чи інфаркт, чи інсульт, коронавірус навіть страхували, і по критичним хворобам також. До речі, є такі компанії, що включають в себе <clears throat> критичні хвороби, аж, якщо, ну, пригадую, десь 170 критичних хвороб включено. І від всіх цих хвороб компанія страхує. Якщо, не дай Бог, в процесі дії договору стається щось, компанія це покриває. І тут розглянемо декілька виплат нашим консультантам. Вони діляться. У нас є спеціальний чат, де ми скидаємо всі отакі от виплати. Отже, тут що у нас страхова виплата в зв'язку зі смертю застрахованої особи. Виплатили 2 мільйона 34 тисячі 354 тисячі 354 гривні. Далі, перелом ноги у дитини. На лікування витрачено рентген, травматолог, фіксатор, магнітно-резонансна терапія, заспокійливе для мами. 10 тисяч гривень потратили. Компанія повернула 34 тисячі 700. Ну, непогано, друзі. Ще один скріншот. Страхова виплата в зв'язку зі смертю застрахованої особи. По смерті, до речі, найбільші йдуть виплати. Ну, це зрозуміло. 1 мільйон 353 тисячі.
Суми величезні. <clears throat> Ще коротенько розглянемо страхування накопичення для дітей. Я думаю, це всім буде цікаво, особливо в кого є діти маленькі або внуки. Так? От якщо даже почати відкладати для дитини мінімальний поліс 10 тисяч гривень в рік. От давайте подивимося, скільки дитина може накопичити, навіть з такої мінімальної суми. Візьмемо на років 25. Отже, за такий термін дитині вже накопичиться 250 тисяч гривень. А якщо це робити у лайфових страхових компаніях, то компанія нарахує ще такі відсотки. Відсотки 12-14% річних, нагадаю. За рахунок складного відсотку компанія ще вдвічі більшу суму нарахує. І разом тоді дитина забере 750 тисяч гривень. Уже непогано, так? До речі, ви можете запитати, що за 25 років інфляція з'їсть ці кошти, так? І вже буде не 750, а буде там 100 тисяч, так? Скажу те, що тут діє складний відсоток, він дозволяє це як інструмент для боротьби з інфляцією. І також можна ще індексувати свої платежі. Кожного року інфляція піднімається на якийсь відсоток, ми індексуємо на цей відсоток. І таким чином зберігаємо платоспроможність наших накопичень. Ну, дитина може витратити ці кошти на освіту, наприклад, або на власне авто, так? Або навіть дати завдаток чи купити вже готову квартиру. Я думаю, це було б цікаво батькам, щоб їхня дитина вже купила своє власне житло, так, і одружилися, і молодята жили вже в своєму житлі.